Доброго дня, шановні глядачі! 6 вересня світова спільнота відзначає День читання книг. У цей день читачі по всьому світу насолоджуються читанням улюблених книг. Втім, такий спосіб проведення часу для більшості українців не надто актуальний. Статистика від Українського університету книги вражає, за даним опитуванням 2021 року, щодня читають лише 8% українців. Тож яка ситуація з читанням у нашому закладі? Сьогодні ми розповімо вам про те, що читають учні та вчителі НВК та чому це важливо. Читаєш?
Ні.
Чому?
Я не зацікавлений книжками, я зацікавлений футболом.
Доброго дня, чи читаєте ви?
Так.
А що саме?
Зараз я читаю "Лісову пісню". Мені подобається вона тому, що це поетичний твір та там розповідається історія любові Лукаша та Мавки.
Які твори вам більш до вподоби?
Це "Макова війна", це трилогія, і це Макс Кідрук, наш український автор, його "Колонія", неперевершена просто книжка. "Правда про справу Гаррі Квеберта", детектив, і "Не лишилося жодного", Агата Крісті.
А що б хотіли порекомендувати прочитати нашим глядачам?
"Колонію", "Хроніки Буресвітла", Агату Крісті всю рекомендую читати і "Макову війну". Якщо полюбляєте більше фентезі, то, напевне, трилогія "Повітряний народ".
Дякую. А що саме прочитав?
Гаррі Поттера до п'ятої частини.
А що б хотів порекомендувати прочитати нашим глядачам?
Гаррі Поттера, звісно.
Найцікавіша книга, яку я читав, це був Гаррі Поттер.
Ви читаєте?
Звісно.
А що саме?
Мангу.
Я люблю читати історичну літературу, так як я вчитель історії, це допомагає розвивати критичне мислення.
Що ви порекомендували прочитати нашим глядачам?
Є така чудова книжка, яка називається "Людина розумна", де описані всі суспільні процеси від появи людини і до сьогодення. Дуже чудова книжка, всім рекомендую.
Так, я, звісно, читаю. Мої улюблені жанри — це ранобе, японські новели з ілюстраціями та європейську класику, новели, романи.
Як вчитель я постійно мушу поповнювати свої емоції, свої переживання, щоб навчитися з людьми жити, дружити. Так як я вчитель англійської мови, то я намагаюся трошки читати в оригіналі, якщо у мене справді є час.
А що ви востаннє читали?
Якщо мовою оригіналу, то я полюбляю читати твори Стівена Чбоскі. Це досить такий популярний за кордоном, тобто у Британії, письменник. Він дуже багато пише про підліткове життя. Остання книжечка, яку я читала, це була книжечка "Уявний друг".
На жаль, її немає зараз в електронному варіанті, тому її лише треба придбати. Вона не досить дешева, але досить цікава. З трошки дешевших варіантів я можу запропонувати прочитати книгу «Привіт, Чарлі» або «Переваги сором'язливих». Мої друзі вже переглянули фільм за цією книгою і кажуть, що варто все-таки читати книги, бо вони цікавіші. Прочитала для себе і раджу всім прочитати книгу, яка так і називається «Від нервів» нашого, ну, скажімо, сусіда з сусідньої області Володимира Ковцуна. Всім він відомий як Владзьо, один з учасників гумористичного шоу.
Дякую.
Мій улюблений жанр фентезі.
А що б хотіли порекомендувати нашим глядачам прочитати?
Наприклад, Гаррі Поттера.
Остання книга, яку я прочитала, це Вікторії Горбунової «Виховання без травмування» або «Навіщо дітям дорослі». Так як я мати двох дітей, і мені ця книга була цікава тим, я хотіла допомогти своїм дітям, як краще їх адаптувати до сьогодення, до сьогоднішнього мінливого життя. В цій книзі є вчать різноманітні ситуації, поради корисні для батьків, адже ми знаємо, що навчанням вчать учнів вчителі в школі, а вихованням займаються їхні батьки. Ця книга допомагає адаптуватися до нових умов та вміти керувати власними емоціями. Ця книга вірить у себе і не залежить від думки інших. Ця книга вчить, як вміти оприлюднювати і як вміти протистояти тиску і справедливо вміти вирішувати конфлікти або взагалі як їх уникати, як бути самостійним, як бути здатним до самоконтролю, вміти почуватися в безпеці і відчувати повагу і підтримку. Адже тільки батьки повинні бути відкриті до своїх дітей. І діти всі хочуть, щоб їхні діти були найрозумніші, але часом ми забуваємо, що в дітей можемо і забирати їхнє дитинство. Але повинні пам'ятати, що наші діти повинні ділитися з нами як здобутками, так і своїми негараздами. І ми, батьки, повинні перш за все бути відкриті до своїх дітей і до всіх оточуючих. Ця книга дуже багато дає багато таких цікавих порад. Вікторія Горбунова, вона поет і психіатр, і дає корисні поради для батьків. Рекомендую.
З жанрів я люблю романи, а з творів... Ну, на даний момент я читаю «Три товариші», Еріх Марія Ремарк, а улюблена книга, можливо, «Неприродні випадки» Річарда Шефера.
Дякую. А що хотіли порекомендувати нашим глядачам прочитати?
Можливо, якісь книги Оскара Вальда.
Дякую. Привіт, ти читаєш?
Так.
А що саме?
Чарлі шоколадну фабрику.
А що хочеш порекомендувати нашим глядачам прочитати?
Пригоди Тома Сойера. Я прочитала «Таємниці зниклих зайців».
А який автор цієї казки?
Андрій Кокотюхин.
А чим вона тобі подобається?
Я люблю читати казки-детективи, тому Я вибрала саме цю казку.
Вчителі, так само як всі люди, полюбляють читати різну літературу. Смаки щодо читання змінювалися. Да? Студентські роки в мене були одні пріоритети, а сьогодні мені більше вже подобаються різнопланові, знову ж таки, книги різних жанрів, стилів. Я не обмежую себе якимись рамками. Я можу читати і детектив, якщо я відпочиваю, я можу читати і жіночі, як кажуть, романи, я можу читати соціально-історичні романи. От я читаю з задоволенням сучасних українських авторів і так само класику українську. І читаю і зарубіжних авторів. Зокрема, наприклад, остання книга мною прочитана навесні, це була «Їсти, молитися, кохати» Елізабет Гілберт. Дуже цікава. Тут автор радив читати її з олівцем, і я, в принципі, всі книги читаю з олівцем. Я завжди на полях роблю позначки, нотую цікаві вислови, знаходжу для себе цей зміст, який мені до душі, десь впізнаючи себе, теж роблю такі помітки, які мені потім схочеться перечитати, комусь переказати, дати якусь пораду своїй подрузі з прочитаної книги. Бо я вважаю, що взагалі будь-яка книга – це так само, як мовчазна подруга. Вона дає нам і поради, і підтримки, і розрада є в нашому житті. Наприклад, з задоволенням читала Стіва Харрі «Діяти, думати як переможець», яка вчить себе загартовувати, виховувати в собі силу духу і вчить долати будь-які життєві перешкоди. І, мабуть, щоб я і цю книгу радила вже читати от нашим учням, старшокласникам. Читаю вже третю книгу такого роману Ірини Вільде, який називається «Сім'я Річинських». Сестри Річинські, навіть правильніше, це сестри Річинські. Дуже захоплююча книга. Ірен Роздобудько, до речі, вона ще до війни, вона відвідала, в бібліотеці була зустріч з нею, я на цю зустріч не попала, от Оксана Іванівна Бурова, вона таку зустріч відвідала, ви можете з нею на цю тему теж поспілкуватися. От мною був недавно прочитаний теж роман «Якби», теж досить цікава книга, дає можливість зануритися в минуле і проаналізувати себе для того, щоб не допустити помилок в майбутньому. Цікава збірка «Львів, кава, любов». Тут кілька романів, це скоріше оповідання, бо це все-таки коротенькі такі розповіді, це все-таки оповідання львівських авторів, які теж мені дуже імпонують.
З вами була Качановецька Евеліна, оператор Шемчинська Тетяна. Нехай читання українською мовою стане символом нашої солідарності та сили. Дякуємо за увагу та пам'ятайте, разом ми сила.